Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Не знаю, як у вас, а в моєму дитинстві найпопулярнішими жуйками у хлопців були турби, які коштували цілий карбованець. Але справа була зовсім не в жуйках. Нас цікавили вкладиші, за які ми були готові віддати будь-які гроші. Обгортки з жуйок, виявляється, ми викидали даремно, бо зараз вони коштують 4800 гривень або ж 120 доларів. Далі перенесемось на 2,5 тисячі років назад, у четверте століття до нашої ери, в часи, коли маленька нині Македонія підкорила собі землі від Середземного моря до Індійського океану. Засновником цієї держави був геніальний полководець, видатний адміністратор і політик Олександр Македонський. Ну а срібна тетрадрахма, викарбувана на честь Македонського, придбана за 20 тисяч гривень або ж 530 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які карбувалися при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук. Придбали цю монету за 51 тисячу гривень або ж 1360 доларів. Далі Ауреус Траяна Деція, римського імператора, який володарював з 249 по 251 роки. Децій першим у стародавньому Римі організував систематичне переслідування християн і першим серед римських правителів загинув у бою із зовнішнім ворогом. Деція вбили готи, які, скоріш за все, і принесли цю монету на наші землі. Ауреус представлений на торгах, виготовлений з високопробного золота, важить близько 4 грамів і знаходиться в непоганому, якщо не зважати на отвір, стані. Ауреус Траяна Деція був придбаний за 64 тисячі 800 гривень або ж 1720 доларів. Далі, чи то колекція, чи то випотрошена скарбничка, яка складається з 234 монет номіналом 5 копійок. Вони були викарбувані в Російській імперії в період з 1823 по 1912 роки. Матеріал монет – срібло, загальна вага біля 200 грам. Ці монетки були придбані за 70 тисяч 224 гривні або ж 1870 доларів.
Далі 20 доларів 1896 року. Монета викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління 24-го президента США Гровера Клівленда. Виготовив її монетний двір Філадельфії, тираж 792 тисячі штук. На лицевій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Монета виготовлена із золота 900-ї проби, вага близько 33,5 грам. 20 доларів придбали за 78 тисяч гривень або ж 2080 доларів. У наш час із зрозумілих всім нам причин країною шириться депушкінізація. Монументи великого русского поета падають чи не в кожному місті, а люди позбуваються всього пов'язаного із ним. Ось, наприклад, парфюмерний набір, який складається з духів, мила та пудри. Зберігали його більш ніж 80 років, ну і позбулись за 83 тисячі гривень або ж 2200 доларів. Далі сучасна монета, дізнатися про яку нам допоможе один з головних фахівців з української нумізматики Дмитро Лаврик.
Вітаю! Мене звати Лаврик Дмитро, я займаюся вивченням і колекціонуванням обігових монет України. В цьому випуску я хочу вам розповісти, як серед ось таких монет номіналом 2 копійки, виготовлених з алюмінію на Луганському патронному заводі, можна знайти такий екземпляр, який коштує декілька тисяч доларів. Якраз один такий екземпляр був знайдений в Івано-Франківську, і він скоро буде виставлений на аукціон. Від себе я гарантую ставку в 90 тисяч гривень. Такі монети карбувалися на Луганському станкобудівельному заводі, і саме 2 копійки були виготовлені з алюмінія. Чим це пояснюється? Ну, по-перше, це дуже відносно дешевий метал, а також він м'який, пластичний. І тому інструмент, який карбує ці монети, пуансони, більш живучіші і здійснюють більше циклів карбування таких монет. Проте, як є плюси алюмінія, так є його і мінуси, причому вони більш значні. Як я вже сказав, алюміній дуже м'який метал, він легко царапається, деформується і монета втрачає свій зовнішній вигляд, а також легко вступає в реакцію з агресивним середовищем. І монета, от як ви бачите, починає окислюватись і втрачає свій зовнішній вигляд. Тому вже на Київському банкнотно-монетному дворі було прийнято рішення карбувати монети номіналом 2 копійки з магнітної нержавіючої сталі.
Починаючи з 2001 року. Але повернемося до монет, виготовлених з алюмінія. Такі монети були з датами на аверсі 1992 рік, 93, 94 і 96 рік. 93 і 94 роки найчастіше зустрічаються. 92 і 96 – це ті роки, які вам потрібно шукати, щоб знайти щось цінне. І от що стосується саме 2 копійок 92 року, звідси і починається історія про рідкісний різновид, який я вам показав в початку відео. 2 копійки 1992 року – це архірідкісна монета. Про це говорить той факт, що на сьогоднішній день відомо близько 7 екземплярів, і ця монета входить в той список. Різновид звучить як штамп аверсу 2.1 від 10 копійок 92 року і штамп реверсу АА. Цю монету Назар знайшов приблизно 6 років назад в місті Івано-Франківськ. У 2019 році він мені присилав фотографії і відео, і я вам показав цю монету в себе на YouTube каналі. І ось настав той день, коли він вирішив її продати. Питань до аутентичності монети немає, вона ще в ті роки була на обговоренні і якихось питань у експертів не викликала. Вага монети в нормі, її штамп аверсу і реверсу відповідає відомим іншим екземплярам, що говорить про те, що ця монета справжня.
Отже, рідкісні 2 копійки придбали за 105 тисяч гривень або ж 2800 доларів. Далі легендарний Маузер, німецький пістолет, розроблений у 1895 році. Це масогабаритний макет так званої моделі 712 зразка 1912 року. Особливістю її є дерев'яна кобура, яка також використовувалась в якості приклада. ММГ Маузера придбали за 120 тисяч гривень або ж 3200 доларів. Ну і найдорожчий сьогодні лот – 10 рублів 1776 року. Монета, що була викарбувана за правління російської імператриці Єкатеріни II. Вона доволі рідкісна, тираж всього 67 тисяч штук. 10 рублів виготовлені із золота 917 проби і важать в районі 13 грам. Придбали цю монету за 180 тисяч гривень або ж 4800 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!